Мешканці Великодимерської громади, які плетуть маскувальні сітки, зможуть офіційно працевлаштуватися. Деталі цього сьогодні обговорили старости та управлінці громади з виконуючим обов'язки директора Броварської філії обласного центру зайнятості Максимом Вітром.
Хто може брати участь в суспільно-корисних роботах? В суспільно-корисних роботах можуть брати люди, які це застраховані особи, які не досягли пенсійного віку, тобто їм не призначена пенсія за віком. І це громадяни України, які здатні і можуть працювати, і хочуть взяти участь у суспільно-корисних роботах. Це роботи, які носять тимчасовий характер, тобто це не постійне працевлаштування, так? А водночас вони будуть оплачуватися з розрахунку максимальний розмір заробітної плати. В даному випадку це півтори мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це 10 650 гривень, включаючи податки нарахування.
Під час виконання тимчасових робіт у працівника буде йти страховий стаж. Головні умови – людина має бути безробітною та бути молодше пенсійного віку. Інвалідність не є перешкодою до такого працевлаштування, каже Максим Вітер.
Фактично КП «Великодимерське» відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації в Великодимерській громаді є організатором суспільно корисних робіт. Тобто вся робота щодо організації оплати праці покладається на КП «Великодимерське». Відповідно, вони будуть проводити табелювання, вони будуть проходити нарахування, і учасники і виконавці суспільно корисних робіт через них будуть відповідно отримувати заробітну плату.
Ініціатором співпраці з центром зайнятості була заступниця селищного голови Лідія Сичова. Вона каже, в громаді багато людей займаються волонтерством, а саме плетінням маскувальних сіток. Усі бажаючі працевлаштуватися будуть оформлені на суспільні роботи у комунальне підприємство «Великодимерське», каже Сичова.
Насправді алгоритм роботи ми сплануємо, поки що ми умовно розуміємо, як це буде працювати, але вже по факту, коли ми будемо розуміти, яка кількість людей буде долучена, я думаю, ми створимо робочу групу і визначимося з подальшим планом роботи. Це можуть бути не тільки ті люди, які плетуть сітки, це можуть бути, роблю великий акцент, і ДФТГ, які не мають офіційного працевлаштування, також це можуть бути і прибиральники, це вже ми будемо зі старостами вирішувати на місцях. Можливість працювати є у всіх. І ми думаємо, що це дуже великий шанс для нашої громади, допомоги для наших мешканців. Я вже проїхала декілька старостатів, поспілкувалася, попередньо повідомила про таку можливість, люди вже в курсі. Тому зараз це вже суто технічна робота, скласти правильно списки відповідальних осіб, тому що це мають бути люди, які дійсно виконують роботи, це буде табелювання обов'язкове. І можливість заробити не просто мінімальну ставку, а півтори мінімальних ставки.
Наразі, каже Лідія Сичова, це є додатковим заохоченням до підтримки та допомоги Збройним силам.